Добрий день, діти! Про що цей віршик? Наче в хмарі сіро-синій ліс заснув і день замовк. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Про яку пору року цей віршик? Так, правильно, про зиму. До нас прийшла красуня зима. Давайте ми з нею помандруємо в ліс. А в лісі все засипано снігом. І тільки горобина червоніє на білому снігу, щоб пташкам було чим поласувати в голодну зиму. Пішли далі в ліс. Можна побачити на снігу сліди тварин та птахів. Чиї ж це сліди? Як ви думаєте, діти? Можливо, це сліди лисички, білочки, зайчика, вовка, ворони, снігуря. А як ви думаєте, можна побачити в лісі взимку сліди ведмідя? Ні, не можна, тому що ведмідь і їжачок сплять всю зиму. Зима дуже гарна пора року, але вона буває і небезпечна. Ось, наприклад, гратися в сніжку з друзями дуже приємно і весело, але можна перемерзнути і захворіти. Сніг вкриває землю, зігріває її і коріння рослин, але пташкам нічого їсти. Кататися на санчатах дуже весело, але буває дуже слизько, можна впасти, це небезпечно. Сніжинки дуже красиві, але коли буває хуртовина, то людям важко пересуватися і небезпечно стає на дорогах. Є така народна приказка. Буде взимку багато снігу, буде у нас восени багато хлібу. Чому так кажуть? Тому що восени висівають на полях пшеницю. Вона називається озима. Лежить вона всю зиму під снігом, в теплі. А потім, коли приходить весна, сніг тане, дає пшениці воду, виростає нове колосся, збирають гарний врожай. І восени, як у приказці, у нас багато хлібу. Отже, діти, взимку треба тепло вдягатися, берегти себе, більше гуляти на свіжому повітрі, рухатися, гратися в різні ігри. І тоді зима для вас завжди буде доброю, гарною і веселою.